Вітаю, рідні! Слава рідним богам, пращурам, нам, слава асам, проявлених тут на землі. По моїх станах і відчуттях надзвичайно є бажання вам їх передати, тому що ці процеси, які зараз у нас тут на цій планеті, вони наскільки швидко все змінюється, наскільки щодня це просто цілий всесвіт. І нам важливо це відчути, важливо в це увійти і важливо це проявляти. А швидкість, про яку я говорила декілька днів тому, що буде наступний виток, я її відчуваю. І відчуваю при тому це інший якийсь м, такий швидкісний режим. Це набагато об'ємніше і набагато інша якість цієї швидкості, тому що ми наближаємося до того основного, яке має відбутися, до проявлення великого світила. Багато є таких різних незрозумілостей в багатьох людей, запитань, багато лжеучителів. Я щоразу майже говорю про це, бути обережним, тому що всі ящуряки, вони в основному зараз кинулися в духовних вчителів напрямки, тому що важливо для них в такий особливий час знайти собі хоч якийсь десь порятунок. І пробудження, між пробудженими така йде зараз надзвичайні процеси, тому що основні розгортаються моменти саме в тих людей, які отямився, які щось зрозумів, які очі відкрив і зрозумів, що на планеті не так все, як розповідають, і відчув, що щось по-іншому. Але тут є, підсуваються, тут же ж різноманітні є відео, зараз їх наскільки багато, різноманітні якісь теорії, організації, все, давайте ось туди, ось тут ми це і зробимо. Але так як я відчуваю, скільки говорю, єдиний рецепт у цьому всьому, аби пройти достойно, аби з'єднатися із з тим, з ким ми завжди були, але трохи приспалися тут і зробили паузу, аби проявити величезний світанок і величезне наше світило, і аби піти зовсім інший новий прошарок, новий абсолютно світ, потрібно вірити лише собі. Просто це має бути як девіз, лише собі, все через себе. Якщо хтось пропонує якісь формули і показує, як і на кого працювати, і що робити, які сили, куди йти, що, то ну, просто рекомендація, я не можу казати, робіть чи не робіть. Вірте лише собі. Надзвичайна е, організація і пласт, і сила, і божественність – це кожен.
Якщо кожен це зрозуміє і включиться, то тоді вся весь загальна ця система сварога, вона буде відчутна для тієї людини, яка включиться. Але це індивідуально. Тому дуже важливо відчути, хто десь просто голодний цих знань і йде на ящурячі пропозиції, то просто будьте обережні, тому що це дуже хитро зараз це все робиться. І повертаюсь до швидкості. Швидкість ми просто летимо. Трохи про це розкажу, напевне, більше на сторінці в закритій групі. Ось, а для всіх скажу, що віра собі, відчуття швидкості, змін буде багато, дуже для тих, хто хоче чи не хоче, включається чи не включається, але зміни відбуваються, тому що це ранок сварога, повернення рідних богів, важкі енергії, які зараз є на планеті, вони будуть ще більше перемелені і розщеплені, але є підсилення, є повернення тих, кого ми чекали, тих, які знають більше і вміють більше, і ті, які через ось ці несхідні потоки і разом із нашим включенням відбулися певні такі портальні зміни, і вони тут. Ті, хто були в Атлантиді, жреці, ті, хто знають, як працювати з кристалами і з вогнем, ті, хто через сяйво зірок наших рідних сюди прийшли, але це завдяки нам. Тому кожен, хто включений, хто в системі наші рідні сварожі, це надзвичайна радість і має бути такий спокій всередині, що основне, найважче ми зробили і пройшли. Далі ми йдемо по відкриттю наступних прошарків ранку, а вся важка робота, ще завершення, буде зроблена тими, які є такими важковиками в цьому і знаючими. Бережіть себе, усі деталі буду розповідати далі в групі. Побачимось!